Привіт, командири! Сьогодні ми розглянемо один із найсильніших танків у грі World of Tanks Blitz, об'єкт 268. Цей танк вражає не лише своїм виглядом, та й бойовим потенціалом. Бойові характеристики у грі: прочність 1950. Максимальна швидкість 45-50 км за годину. Урон від 600 єдиниць по 800 єдиниць. Бронею, яка може витримати сильний удар та потужні гарматі, об'єкт 268 стає справжньою силою на полі бою. Його висока пробивна здатність дозволяє пробивати будь-яку броню ворога, забезпечуючи перевагу у бою. Об'єкт 268 – це танк для тих, хто шукає потужну броню та надійний захист. Його висока мобільність дозволяє швидко переміщатися по карті і займати стратегічно важливі позиції. Узагалі, об'єкт 268 – це танк, який може стати справжньою зброєю на вашому шляху до перемоги. Завдяки його потужній та надійності ви зможете досягти успіхів у будь-яких бойових умовах. До зустрічі на полі бою! Прошу, друзі, підписатися на канал для отримання більшої інформації та порад до гри.